Кирило Сазонов вже в студії. Добрий вечір вам.
Добрый вечер.
Політичний експерт. Ну от сьогодні дала таким, так би мовити, прокинутися після свят Надія Савченко. Перше, що вона оприлюднила ці списки. Ну, в принципі, якби цього не сталося, або от воно сталося, що воно, в принципі, змінює? Дійсно, бо в ДНР та ЛНР так званих вже заявили, що вони не пристають на пропозиції Савченко. А саме цікаве, що в цих списках на обмін, до речі, є Неля Штепа, яка була мером Слов'янська, як ви знаєте, яка там єдина, по-моєму, сидить у нас за сепаратизм, ще єфремов там. І от вона саме теж має бути готуватися до обміну. Ваш коментар з цього приводу.
Ну, Савченко разыгрывает свою игру. <clears throat> На самом деле заявление ДНР и ЛНР не имеет никакого значения, потому что решения по освобождению наших заложников принимаются, естественно, в Москве. Москва готова отдать людей в обмен на политические уступки. Свои пленные и шахтеры и трактористы, так называемые, которые находятся в Ukraine, их не интересуют совершенно. То есть это будет оформлено как обмен заложниками, но они хотят политических уступок.
Навіщо Надія робить такі кроки? І цими кроками вона постійно показує, що я незалежна ні від кого. Сьогодні вона заявила, що, до речі, ви погоджуєтесь з тим, що народні депутати не підконтрольні СБУ? Я, ну, можливо, по закону так, там прокуратура може ними займатися, вони, в принципі, нікому не підконтрольні, тому що в них <clears throat> є депутатська недоторканність, ну, але чому от постійно це бажання показати, що я над усім, я не така, як ви, я взагалі Жанна д'Арк, не чіпайте мене, будь ласка.
Ну, тут очень все просто. Она использует списки, она использует людей, использует родственников тех, кто попал в плен, для того, чтобы нагнетать ситуацию и подталкивать власть к компромиссу с Москвой. Это, в принципе, ее задача, под которую она и работает. А то, что СБУ будет делать свое дело, независимо от заявлений, будет делать, будет передавать в Генпрокуратуру материалы.
Ще історія, яка стосується, ну, от, цих списків, всієї цієї історії. Як ви вважаєте, от людина, яка має доступ до державної таємниці, це таке, знаєте, більш філософське питання, тому що вона народний депутат, вона може будь-яку інформацію брати і, як бачимо, оприлюднювати. Це взагалі нормальна норма закону? Чи, можливо, з цим треба щось робити, тому що, ну, ми розуміємо, що державна таємниця, вона ж різна є.
Она не просто народный депутат, она член очень серьезного комитета, как раз профильного. Поэтому, конечно, доступ к державной таємнице у нее есть. И сейчас в Верховной Раде обсуждается вопрос, чтобы ее вывести из состава комитета и лишить доступа к гостайне. Потому что она встречается с Плотницким, с Захарченко, ездит в Москву, не исключено, может ездить и в Донецк. Человек, который знает государственные тайны Ukraine, не должен попадать в поле зрения таких людей.
Це комітет має ухвалити рішення, чи вся Верховна Рада має ухвалити рішення?
Комитет.
Комітет. Тому що, в принципі...
В первую очередь комитет.
А ви вірите, що найближчим часом обмін, в принципі, відбудеться? Тому що з огляду на ситуацію міжнародну, то взагалі тут розповідають про те, що буде більша ще агресія з боку Росії, що буде ускладнення ситуації. Невже в такий момент, в такий час зараз можуть піти нам на зустріч і давайте будемо міняти одних на інших?
Россия навстречу не пойдет, я подчеркиваю, им не интересен обмен людей на людей, потому что это для нас, пленные украинцы, представляют ценность. Для России их пленные ценности практически не представляют.
Поэтому на уступки Россия не пойдет ни в коем случае, она будет требовать уступок от Ukraine. Вполне возможно в этом году обострение конфликта и в связи с этим пересмотр минских договоренностей на новый формат.
Я зараз озвучу запитання, яке сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги, щоб ви могли на нього дати відповідь. Надія Савченко заявила, що варто змінити тих людей в переговорній групі, які сьогодні займаються перемовинами з, ну, так званим ДНР та ЛНР, тому що вони втомилися за 3 роки. То чи ви вважаєте ви, що потрібно змінити людей, які займаються перемовинами, зокрема щодо обміну полоненими? Так або ні, телефонні лінії безкоштовні, можете зайти на сайт Espreso.TV, також голосувати, або на мобільному додатку. Отже, чи думаєте ви, чи вважаєте ви, що потрібно змінити переговірників? Я так розумію, що пані Надія вже має кандидатів, сьогодні не озвучена була ця тема, хто там має, ну, ми навіть так подумали питання поставити, змінити на Надію Савченко, але я не думаю, що вона сама цим займатиметься. Чи вона була б не проти? Чи там Медведчук уже підготував людей, які можуть це робити?
Ну, там сейчас со стороны Ukraine ведут переговоры как раз такие люди, которые есть разные. Есть действительно компетентные, есть люди, которым я не доверяю совершенно. Медведчук, защищающий интересы Ukraine в переговорах с Россией, для меня выглядит как абстрактная картина, которую я совершенно не воспринимаю. В том, насколько компетентен Кучма, тоже можно дискутировать, но мы не можем себе позволить вести официальные переговоры, наши официальные лица не могут вести с непризнанными республиками. Поэтому мы ищем компромиссы. Я знаю, кто занимается технической частью, достаточно компетентные люди там и по воде, по газу, по свету, там достаточно серьезный народ. Что касается политической части, ну, опять-таки, эти переговоры больше ширма. Решение принимается в Москве. Переговоры между Москвой, Киевом, нормандский формат.
Я просто сьогодні по приладах працюю, у мене там проблеми з інтернетом, тому я, якщо готові матеріали, сьогодні відбувався суд над бійцями Беркуту, це суд у справі Майдану. Сьогодні якраз розглядали питання щодо убивства Устима Голоднюка. Ви пам'ятаєте цього хлопця в блакитній касці, який був вбитий на Інститутській. Я так думаю, що сюжет зараз буде готуватися до ефіру. А я на продовження теми Донбасу ще одне запитання вам поставлю. До суду було передано справу Єфремова Олександра ще, по-моєму, до Різдва, якщо не пам'ятаю. І от має відбутися засідання, воно там перенесло його, я так розумію. І чи вірите ви в те, що ця справа буде завершена, принаймні, ну, найближчим часом? Чи якщо вже почнеться судове слухання, то це буде, по-перше, міжнародний скандал, тому що, ну як, міжнародна увага прикута, тому що вже адвокати Єфремова подали в суд до Європейського суду з прав людини, що вони так утримують, і там його катують. Ну і наскільки це буде гучна і тривала справа?
Эпизодов очень много.
Обвинение подготовило очень много материала, то есть сами адвокаты Ефремова жалуются на то, что не успевают он ознакомиться. Так что суд будет достаточно долгим. Но насчет международного резонанса, я не думаю, что в мире Ефремов как-то известен.
Ну, вони, можливо, будуть робити все для того, щоб зробити це популярним і щоб був якийсь, можливо, тиск, показуючи, як його катують, як його тримають, в яких умовах, щоб було більше і більше уваги і, можливо, максимально покращити ситуацію для Єфремова в майбутньому.
И сделают его узником совести. Ну, конечно, защита будет так работать, пытаться полностью подать, что это политическая жертва.
Ну, приблизно.
Ну, зависит от материалов Генпрокуратуры. Насколько я себе представляю ситуацию по Луганску, представляю себе неплохо. Там без ведома и без разрешения Ефремова не делалось ничего. Поэтому то, что он по уши в этих процессах, очевидно для всех, кто хоть немножко там владеет ситуацией по Донбассу. Насколько собрали доказательства, посмотрим. Дело в том, что если Ефремов заговорит, зазвучат, ну, все фамилии, от Януковича и до самого последнего функционала. Знает он очень много, и, видимо, он пока не готов.
Повертаємось до розмови. Кирило Сазонов, політичний експерт, у нас в гостях. Всі пам'ятають це відео, фото. Це одне з найвідоміших вбивств, найвідоміших смертей на Інститутській. Це вбивство Устима Голоднюка. Це саме той хлопець, який лежав на тротуарі там ближче до верхнього виходу з метро Хрещатик, в голубій касці, в голубому шоломі, і з-під цього шолому текла кров. Пам'ятаємо його батька. Ну, це така була трагічна історія. І мені здається, що в цій справі, ну, от саме по цьому хоча б епізоду, ну, якось потрібно зробити так, щоб воно було доведено до кінця. Чи це буде довга історія і закінчиться як з убивством Джона Кеннеді?
Ну, нет меньших трагедий, все погибшие, это все это список трагедий, список героев. По всем должно быть доведено дело до конца, и убийцы должны понести наказание. Убийцы, те, кто приказывал им, и те, кто принимал политические решения о стрельбе в мирных людей. Ну, я смотрел, 3 года шло следствие, очень медленно, по-моему, оно шло. Ну, слава богу, что дело передали в суд. Будем смотреть.
Просто ця історія з... Зараз багато хто звинувачує, я не знаю, там в МВС або прокуратуру, кого завгодно, що хтось десь якісь докази не заховав, хтось якісь не зберіг. Але ми пам'ятаємо дуже добре, хто був, власне, тоді, одразу після Майдану, при владі і в прокуратурі. В інших речах, зараз можна когось звинувачувати з тих людей, які тоді одразу прийшли і взяли владу в свої руки, що вони щось не зробили? Чи вони не змогли проконтролювати, що ті люди, які були винні у вбивствах, встигли щось знищити, якісь докази, якісь факти, артефакти, там що завгодно?
Что-то успевали уничтожить, что-то нашли, что-то находили уже в последнее время. Я не видел ни при Махницком, ни при Яреме, ни при Шоке, ни при этих трех генпрокурорах особых движений. Движение началось уже при Луценко. Ну, может быть, просто он пришел уже на финишную, может, он просто дал волшебный пинок для ускорения процесса. Так или иначе, Я говорю, я хочу услышать всю цепочку. Ответственность должны понести все. Потому что сейчас Янукович валит на Левочкина, Левочкин на Януковича, каждый говорит: я не я.
В Москві взагалі на вимогу Олійника, ми з іронією до цього ставимося, але треба сказати, на вимогу Олійника, колишнього народного депутата, визнали Майдан переворотом, і ясно, що вони тепер можуть всі розповідати, що от бачите, ви не можете довести. Тобто це важливо, напевне, для того, щоб і ми, як держава, як влада відбулися і змили це криваву пляму цю змили і покарали винних. Ну для міжнародного якогось визнання теж це повинно бути, врешті-решт. Ну і для батьків не забуваємо, що 3 роки ці батьки чекають, щоб покарали винних. Це батьки, які втратили багато хто молодих дітей, молодих людей.
Да. Ну, решение суда московского к Украине не имеет никакого отношения. Юридически оно ничтожно, не может трактовать события в Украине российский суд. То есть я бы на это вообще не обращал внимания, не отвечал, не реагировал, потому что, ну, это просто глупость обычная российская.
Одна ще справа до історії з Майданом, зрозумієте, вона опосередковано стосується, тому що це пов'язано з Януковичем, це пов'язано з Межигір'ям, власне, з тими проявами корупції, які і призвели до Майдану. Печерський райсуд Києва наклав арешт на алкогольні напої, які зберігаються у Межигір'ї. У провадженні щодо заволодіння майном екс-президентом Януковичем та ще рядом осіб. Що цікаво, там більше 100 найменувань алкогольних напоїв. Горілки, ну, в основному горілки там, настоянки, коньяки. Цікаво, що там є алкогольні напої, які мають витримку більше 100 років. Ну от, власне, це теж якийсь, я не знаю, хто тепер їх буде випивати ці пляшки, чи їх в музей віддадуть.
Ну, традиция была дарить бутылки, в том числе президентам всем, но надо знать Януковича, он совершенно параноик полный в плане питья еды. Он патологически боялся, что его отравят, то есть даже когда он принимал участие в каких-то банкетах, за ним ходил всегда его человек, при нем наливал из его бутылки.
Знаємо це відео, як він каже, що ти мені налив, Сережа, да? Ти каже, налий ще, він там з ветеранами.
Вот, да, всегда ему наливал вот этот Сережа, потому что Янукович боялся, что его отравят. Поэтому копились. Я думаю, эту коллекцию можно продать с аукциона.
Сьогодні ще одна історія, і ми закінчимо тему Януковича. Ми не будемо показувати фото цієї дівчини, бо вони всі дуже такі, ну, да, відверті.
Откровенные. <laughs>
З'явилася історія в жовтій пресі в Сербії, а тепер в Україні, що молодший Янукович Олександр вкладає великі гроші, там більше 13 мільйонів доларів, в бізнес якийсь в Сербії, і займатися цим бізнесом буде дівчина, модель журналу Playboy. Вона була колись дівчиною Неймара, відомого футболіста збірної Бразилії та команди Барселона. У мене питання, а він має право вкладати гроші в бізнес? В нього все нормально з міжнародними структурами, які стежать за відмиванням грошей, за іншими речами?
Он украл, вывез и сейчас может ими распоряжаться на свое усмотрение, пока мы их не можем забрать через офшорные компании, через подставных лиц. То есть возможности достаточно широкие. Меня просто масштабы впечатляют, что сбежавшие люди, как они тратят деньги, как они заходят сейчас в украинскую политику, в украинское медийное пространство, как они тратят там, вкладывают. Сколько они успели украсть за 3 года? Понятно, что они оставили пустую казну, когда бежали, но действительно вывозили КАМАЗами, наверное.
А навіщо йому ця відома модель, якщо це правда, якщо дійсно? Бо сербська газета написала, що Ця дівчина завела Януковича. Ну там по-сербськи завела, я не знаю, чи завела, чи завела в сенсі завела, ну але <clears throat> завела. Ну але це теж вони собі намагаються створити якийсь піар за кордоном. Ну, типу, я такий мачо, Янукович.
Может быть, да, уже не рассчитывая вернуться, уже пытаются как-то устраивать свою жизнь там.
Ну, побажаємо їм
И пока украинские депутаты не примут закон о спецконфискации, они будут потихонечку эти деньги вытягивать, вытягивать и вкладывать.
Стосовно декларацій, я сьогодні прочитав інформацію про те, що, пам'ятаєте, волонтери закликали чиновників, депутатів, людей, які є фігурантами цих декларацій, пожертвувати бійцям антитерористичної операції на їхні потреби на війні. Так от сьогодні повідомили, що тільки три чиновники, не буду казати хто, бо ну, нехай права рука не знає, що робить ліва, тільки три чиновники пожертвували. Ну, хтось там купив тепловізор, хтось ще якусь річ. Не так багато, але ну, там Ганна Гопко фігурує, що з депутатів і так. Це нормальна така, ну, нормальний вирок цим людям, да? Ну, показовий.
Посмотрим. <clears throat> Нет, я, насколько знаю, многие жертвуют, но жертвуют тайно, не афишируя.
Ага.
Я это знаю и по АТО, и по больным детям. То есть часто люди, которых политики, скажем так, очень с негативным имиджем, потихонечку жертвуют очень приличные деньги. Совершенно не афишируют. То есть обращаясь там: ребята, не говорите, что я.
Угу.
Вот. Что касается проверки 180 дней, я не знаю, успеют или нет, пересчитать такое количество наличных, которые задекларировали наши чиновники, очень непросто.
А як їх перераховувати? Це не повинні додому приходити і рахувати їх, чи хто?
Да, наверное. И по-другому не. Или он должен принести этот чемодан в НАЗК.
Отже, розпорюйте подушки, матраци і нехай перераховують. Я останнє запитання вам поставлю, перш ніж ми попрощаємось. Як ви вважаєте, от на цій сесії, яка буде відкрита там наступного тижня Верховної Ради, все ж таки буде ухвалено цей закон, не знаю вже, як його назвати, про спецконфіскацію? Дуже потрібен з одного боку, а з іншого боку дуже дискусійний в самому парламенті.
Дискуссии вокруг него, по-моему, подпитываются деньгами очень хорошими. Очень хорошие деньги идут на эксперты, на СМИ, на что угодно, чтобы защитить эти сумасшедшие деньги.
Тобто гроші Януковича захищають просто.
Да, меня смущает позиция ряда. То есть, в принципе, голосов Народного фронта и блока Петра Порошенко хватило бы, если бы блок Петра Порошенко голосовал весь. Он на словах они призывают голосовать, а на деле это группа, скажем, влиятельных персонажей, группа еврооптимистов, не голосует, уходят. То есть у меня такое чувство, когда этот закон хотят просто поставить на голосование, выдувает людей из зала.
Дякую вам. Кирило Сазонов, політичний експерт. З ним говорили про актуальні речі.